Добрий вечір всім.
Вітаємо кожного.
Бажаємо для всіх Божих благословень, Божого захисту і Божої любові, а також знання Слова Божого.
Амінь. Так.
Хай Господь береже наших військових, захищає їх.
Амінь. Хочемо поговорити насамперед про те, що що ж таке світло, а що ж таке темрява. Що таке темрява?
Темрява – це протилежна сторона від світла.
Світло. Так, а світло – це є Слово Боже.
Ну, в Біблії сказано, що Бог є світло.
Так, а Бог і це є Слово.
Це є Слово Боже, так.
Так. І якщо багато ж зараз кажуть, що багато є лідерів, які виступають за те, щоб от ми хочемо зробити людей щасливими, ми хочемо зробити людей кращими, ми хочемо, щоб життя покращилось, там побороти корупцію, закінчити війну і так далі. Але без Бога, без Слова Божого життя кращим не стане. Бо все, що людина робить своїми силами, це ніяк не вплине на розвиток країни, не зробить людей щасливішими, а навпаки.
Навіть, навіть Бог сказав, без мене не можете робити нічого.
Так. І якщо, щоб життя стало кращим, наприклад, у нашій країні, потрібно з маленької дитинки, з маленької малечі навчати її Слова Божому. І якщо б дійсно багато людей, ті, хто кажуть, що якби я знала Слово Боже, якби я знала раніше і була знайома з дитинства з Ісусом Христом, з Його законами, з Його вченням, я б не наробила б стільки дурниць в своєму житті. Багато ми робимо дурниць в своєму житті, коли не знаємо Слова Божого. І, або якщо не багато церков є зараз, які навіть не живуть так, як Слово Боже. Але якщо ми будемо змиряти себе під Слово Боже і жити так, як там написано, то життя в країні зміниться.
Так, з свого боку теж скажу, що якби не церква, то я б не знав би нічого про Ісуса Христа. Я, звісно, з дитинства я знав, що Ісус, Ісус Христос був розіп'ятий, помер і воскрес третій день, третій день.
Ні, багато хто знає, хто такий Ісус Христос.
І всі на Пасху кажуть, Христос воскрес. Це все, що я знав. Для чого це було, яка була ціль у всьому цьому, яка була таємниця, я цього не розумів і не знав.
Так.
Але
Але якщо людина осо...
дякую, дякуючи церкві і пастирям, то прийшло розуміння того, всього того, що для нас, для мене, особисто для мене, що, що зробив Христос.
Так, особисто за мене помер Христос.
Так.
За кожного з нас і з вас.
Так.
Щоб знати більше про Ісуса Христа, про Його жертву, про цілі, для чого це все було, заходьте на канал Салтаненко, підписуйтесь на ролики, на, на канал, дивіться, дивіться ролики і долучайтесь до вивчення Слова Божого разом з нами. Хай Господь береже вас.
Амінь.